Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні ми продовжуємо кар'єру за збірну України. Продовжуємо грати в World Soccer Champs за збірну України. Сьогодні у нас продовження групового етапу Євро, кваліфікації на Євро. Ну і все. Давайте починати. Матч проти Азербайджану. Підходить до кінця перший тайм на 44-й хвилині. Момент в України. Передача на Довбика. Довбик, на жаль, не зміг пройти. І так перший тайм закінчився. Знову момент в Азербайджану. Забиває Бущан на місці. Ірландія вже грає Люксембург. 2-0 Ірландія, 4-0 Люксембург. Нас підходить до кінця другий тайм. І буде ще момент. На 84-й хвилині Україна знову отримує момент. Роман Яремчук. Забиває Роман Яремчук. І так і закінчується матч проти Азербайджану. У нас 15 очків, ми вже по-любому, можна сказати, вже десь кваліфікувалися на чемпіонат Європи. У нас матч проти Англії. Момент в Англії на перших хвилинах. Але що перший матч ми їх вроді виграли 2-0, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, скільки ми їх виграли в першому матчі. А то зараз більше бачимо атаки Англії. Забиває Англія, Гаррі Кейн робить рахунок 1-0. 19 хвилина матчу. Момент в англійців, і Рахім Стерлінг подвоює перевагу англійців. 27 хвилина, пеналька не забиває. Гаррі Кейн чи хто то бив. А ми все одно всі на першому місці, тому що Артем Довбик. Артем Довбик. Артем Довбик пробиває, забиває Артем Довбик і робить рахунок 2-1. Забиваємо англійцям. У них на полі. І почався другий тайм. Знову момент в англійців.
Пробиває і ловить, забирає Бущан м'яч в руки. Ми зробимо заміни. Вийде Супряга. Вийде Зубков і вийде Шапаренко. Ось такі заміни ми зробили. Момент в англійців і забиває Харрі Кейн. На жаль, 3-1 рахунок стає. А одразу ж момент нашої команди. Михайло Мудрик іде на Супрягу. Супряга в дальній кут пробиває, забиває. Рахунок стає 3-2. 3-2 рахунок до 70-ї хвилини. 72 хвилина, момент в англійців. Наша ціль не програти. Знов момент в англійців, це походу програш для англійців. 80 хвилини вже. Достойно ми поборолися з англійцями. Але все одно у нас це перший програш наш. А у нас 15 очків, ми все одно, можна сказати, претендуємо на вихід з першого місця. А у нас матч проти Ірландії. Сьома хвилина, момент Ірландії пробиває. Пробивання і забиває Конолі. Забиває Конолі, і щось нам не щастить під кінець відбору. 20 хвилина, Україна в атаці, Роман Яремчук. Забиває Роман Яремчук, рахунок стає 1-1. Знову момент в нашій команди. Зінченко! Забиває Олександр Зінченко. Рахунок стає 2-1. 43 хвилина матчу. Знову момент в нашої команди. Артем Довбик. Артем Довбик робить передачу на Романа Яремчука. Яремчук! Забиває Роман Яремчук. Рахунок стає 3-1. Хрістов якийсь, як я поняв, веде м'яч. Йде на Шапаренка, на Шапаренко, вибачайте, Роман Яремчук робить рахунок вже 4-1 на перший тайм. Починається другий тайм. Шапаренко виходить сюди. Ну і випустимо Дегтярьова, можливо. Ну і хай вийде ще Бєсєдін.
Дебютує Дігтярьов за збірну України, але тут у нас гол забиває, рахунок стає 4-2. Ми, на жаль, пропускаємо. 71 хвилина матчу. Малиновський. Малиновський входить в штрафний майданчик. Пробиває Малиновський, на жаль, м'яч не пройшов. Не. <clears throat> Що, у нас 83 хвилина. Кривцов. Кривцов. Забиває Кривцов. Рахунок стає 5-2. 85 хвилина, пенальті. Георгій Бущан відбиває цей удар. І ми перемагаємо в цьому матчі. І ми напряму кваліфіковуємося на чемпіонат світу, тому що у нас 18 очків і у нас ще буде матч проти Люксембурга. Як я поняв, навіть якщо ми виграємо, то ми пропустимо якраз цей матч. Тому що це вже нічого не вирішує, тому що ми виходимо з першого місця з 21 очком, одним програшем саме від англійців. Ліпші бомбардири це є Морено, Малін, Холланд. Це три найкращі. Морено має 12, Малін має 11, Холланд має 11. Далі четверте має Іллічич з 10 голами, п'яте Француз Бензема з 9 голами, шосте якийсь Самуель Мраз зі Словакії 8 і сьоме Емір Демірович з Боснії 8. Асистенти: Лівія, Одегард, Бергвін, Демірович, Родрі, Камплі, Сілва. Сьоме місце Бернардо Сілва з 8 асистами. Кампел зі Словенії 8 асистів. Це шосте місце, п'яте Родрі з Іспанії 8 асистів. Четверте Емедін Демірович з Боснії 8 асистів. Бергвін з Нідерландів 9 асистів, третє місце. Одегард друге місце з 11 асистами і Марко Лівая Хорватії 11 асистів. Дивимося, хто ще пройшов. З групи А напряму виходить Німеччина, тому що вона господар Косово. О. Косово виходить напряму теж, а Польща кваліфікація.
Швейцарія виходить напряму, Уельс або кваліфікація, або теж напряму, Греція невідомо. Норвегія виходить напряму, Італія або кваліфікація, або теж напряму, Арменія то по-любому ні. Італія, напевно, що таки кваліфікація, Арменія невідомо. Данія виходить напряму, Чехія, можливо, або теж напряму, або кваліфікація, Албанія невідомо. Ми напряму, Англія так само, не знати, чи напряму, чи кваліфікація, Ірландія невідомо. Іспанія і Словакія, як я поняв, виходить напряму, Боснія невідомо. Нідерланди і Словенія виходить напряму, Шотландія невідомо. Бельгія, Швеція. Бельгія напряму, Швеція теж можливо, Фінляндія невідомо. Чи вийде в плей-офф Фінляндія. Хорватія напряму, Португалія або кваліфікацію, або теж напряму, Туреччина невідомо. Французи напряму, Австрія або теж напряму, або кваліфікація. Кіпр невідомо. Кіпр, нічого собі. Ну і все. Далі. Ліга конференції, перший матч Айнтрахт виграє Реал Сосьєдад, Ренн нічия з Ромою. Манчестер Сіті рве Аякс 0-5, Челсі грає Баварії 4-2. Фінал Ліги Чемпіонів це Сіті і Челсі. Фінал Ліги Європи Вольфсбург, Атлетіко Більбао. Угу. Значить, Ірландія та попадає. Шотландія, Кіпр, Албанія, Боснія, Греція. Шість команд і перші матчі. Перший матч, так як я бачу, буде два матчі. Кіпр виграє в Албанії. І Шотландія грає нічию з Ірландією, Боснія грає нічию з греками. Значить, Лігу конференції бере Айнтрахт. Матчі відповіді. І, на жаль, Кіпр не проходить. Виходить Шотландія, Албанія і Греція. Лігу Європи бере Вольфсбург і Лігу Чемпіонів бере Манчестер Сіті по пенальтках. Клубний чемпіонат світу бере Манчестер Сіті. Конець сезону.
Значить, отаке во, значить, чемпіоном України став Шахтар, кубок взяв Шахтар теж. Кіліан Мбаппе найкращий гравець року, 22 в історії від успіху національної збірної. Нам пропонують очолити Реал Мадрид і Болгарію, але ми відклоняємо цю пропозицію. Четвертий сезон. Попасть во второй етап конкурсу чемпіонату Європи. Нам треба попасти в чвертьфінал, як я поняв. У нас тут товариські матчі. Давайте швидко їх пропустимо і перейдемо до групи. Подивимося, хто ж нам попався в груповий етап. В товариських матчах пропускаємо. Наш проти Андори. Проти Сомалі, думаю, що мають розгромлювати з великим рахунком. Навіть 12-0, нічого собі. 6 голів від Яремчука, 3 від Малиновського, 2 від Артема Довбика і 1 від Артема Бєсєдіна, 12-0. То громимо Сомалі. Ліга конференції, Ліга чемпіонів, Ліга Європи — це нові вже сезони. Ще матч проти Северної Ірландії і Коте-д'Івуара. І тоді вже починаємо дивитися, що хто нам попадається в груповому етапі чемпіонату Європи. У наступній серії буде вже чемпіонат Європи сам. Матч проти Кот-д'Івуара. Пропускаємо і, на жаль, ми програємо Коте-д'Івуару.
Лігу конференції бере Вільяреал, Лігу Європи бере Арсенал, Лігу Чемпіонів бере Борусія. І Борусія бере клубний чемпіонат світу. Ну, і тут у нас ТО. Груповий етап чемпіонату Європи. Німеччина, Данія. Ми попадаємо в групу F. І ще нашим суперником буде Греція. Бельгія, Іспанія, Греція. Буде непросто, я думаю. Група А: Німеччина, Данія, Польща, Косово. Група Б: Португалія, Нідерланди, Австрія, Шотландія. Група С: Англія, Швейцарія, Чехія, Норвегія. Група Д: Італія, Швеція, Словакія, Словенія. Група Ф: Франція, Хорватія, Уельс, Албанія. І група Ф: Бельгія, Іспанія, Україна, Греція. В наступній серії буде вже сам чемпіонат Європи. Не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім па-па.